восьмого березня жінок традиційно вітають квітами. За один букет чоловікам доведеться викласти від тридцяти до декількох тисяч гривень. Проте чоловіки, аби бути оригінальними, купують нестандартні букети.
Ну, на даний час двісті п'ятдесят. Такі будні дні дешевше, тому що на гуртовнях дуже ціну піднімають.
Інші продавці переконують, цін не піднімали, за один тюльпан просять вісім гривень, як і раніше. Та чоловіки купують не по одній квітці, а цілі оберемки.
Це квіти як додаток, можна сказати. Як додаток, це не є основний подарунок.
А от по основний подарунок ідуть, до прикладу, в магазин посуду. Грошей, запевняє продавець, не шкодують.
Багато купляють і посуду, бо жіноча тема, і якихось прикрас для затишку в хаті.
Все частіше жінки замовляють подарунок, аби чоловіки не купували непотрібного. Тож зі списками зустрічають їх і в парфумерних магазинах. Тут вони залишають від ста до декількох тисяч гривень. Чоловіки зізналися, робити подарунки жінкам надзвичайно приємно.
Це саме банальне, це квіти. Так, далі. Хочу щось зробити своїми руками. Це обов'язково.
Хтось готовий зробити подарунок власноруч, хтось витратити кругленьку суму, а є й такі, хто взагалі жінок не вітатиме.
Треба заслужити, щоб дарувати.
Проте жінки особливих дарунків не чекають.
Побажання, квіти, звичайно.
Не знаю, я думаю, для мене не важливо, головне, щоб він був щирим від всієї душі.
Головне, не скільки грошей витратить чоловік на подарунок, а скільки уваги, турботи та любові жінки отримають цього дня.